Традиційна сьома ранку, двадцять перше травня. Ми з командою «Їжа Життя Дніпро». Ще у нас сьогодні посилений склад. Склад посилений двома волонтерами з Німеччини, Євою і Вольфом, котрі нас зараз на шляху зустрінуть. Їдемо до селища Давидів Брід, це Херсонська область. Це селище було на нулі, дуже багато було там чого зруйнованого. Там нам чекають наші нужденні, чекають нашої допомоги та надії. Сьогодні у нас непроста роздача. Сьогодні у нас гості, волонтери із Німеччини, із Кьольна, пані Єва. Он, он вона роздає хлібчик. І пан Вольф, він роздає сьогодні у нас пироги. Ось так от. І дивіться, скільки у нас народу сьогодні прийшло. Всі очікують на допомогу. І ми сьогодні це все з радістю віддаємо і даємо ще можливість людям отримати трішечки любові від наших, наших кулінарів, пекарів і е, кондитерів, бо у нас ще і пироги, і хлібчик. Так що дякую всім, хто нам допомагає, дякую за нашу команду. Робимо добрі справи. Іди сюди. З нами ще один волонтер, звати його Зуга. Він також з Німеччини приїхав з Євою. Зуга! І він сьогодні нам також допомагав, допомагав роздавати допо- наші гуманітарку. Да. <laughs> От такий красав, красень.
Вольф, як настрій?
Как я настрій?
Настроение как? Как у твое настроение?
Все хорошо, все добре. Добре, не хорошо, добре.
Добре.
Да, все добре.
Добре.
Сейчас я очень рад, что я могу здесь помогать.
Да.
Извините, украинский язык, украинский мова мне только нужно учить, я не знаю. Русский очень плохо есть, я только учил в украинской улице, с друзьями.
Дякую вам.
So, я только могу говорить, я рад, что я могу помогать.
Вольф фантастичний чоловік. Просто дуже, дуже надихає, що отака людина з отаким великим, це людина велика, в нього ще велике українське серце.
Будь ласка. Будь ласка, і смачного. Да, есть.
Ось так, дуже вдячний за допомогу.
Все буде добре. І все буде Україна.
Все буде добре. Все буде Україна. Друзі, за моєю спиною дитячий садочок, а ось тут, прямо піді мною, орківські щури зробили е, отакі вогневі точки. Накопали тут собі бліндажів, отут от, прямо в дитячому садочку. І чекали наших хлопців. Вважали, що вони від, звідси підуть на них. І наші хлопці їх вибили звідси. Єва, hi.
Hi.
How, how are you?
Good, thanks.
Good.
Yeah, a lot of work.
Yeah. Little good.
Ми їхали, їхали і наконець приїхали.
Е, Єві дуже сподобається ця діяльність, і вона дуже-дуже багато часу перебуває в Україні і допомагає сьогодні військовим, допомагає сьогодні таким організаціям, як, як наша. Тому, як, як кажуть, національність німецька, а серце українське. Ось так, отака наша Єва.
дев'ятого березня двадцять другого року прийшла до нас нашествие.
Ага. Так.
Почали їхати машини, не поймеш откуда, із Берислава. І отут, ну як по нашому селу, почали всі інтересуватися, що це таке.
Ага.
Оказується, приїхали до нас визволять наші росіяни наші.
Ага.
Розбили чоло-, корову, одірвало голову, двоє свиней.
Та ви що?
Коли приїхали до нас вже із Донецької області, як він казав, ми дончани, вони позабирали в нас все, що бачили. Заходили в будинок, Ось у мене я з сусідкою наглядала за хатою.
Угу.
Вони порозбивали стіни, понаходили сейфи, позабирали холодильники, все вивозили у цю Крим. Крим, Крим вони вивозили все. Ну, коли ми з чоловіком накривали свій будинок всяким желізом, раніше ж зразу ще ж не давали нічого, ні брезенти, нічого.
Ну да, да, да.
Його лопнув кишечник. Нас росіяни не випускали дев'ять днів у Берислав, щоб ми його вивезли.
Та ви що? Та ви що?
І коли його привезли, там вже було пізно, все загнилося, я вибачаюсь так. От був він там півтора місяця, привезли мені труп ось його.
Та ви що? Та ви що?
Значить, ці калоприйомники, ото шланги ті, що вишки. Ми по п'ять, по шість разів на день спускалися в підвал і виходили.
Та з цими оцими.
Оце з цими. І я, да, і ні одної людини поблизу не було.
Та ви що?
І оце ми так жили. Чоловік на кладбищі помер.
Помер.
Прожив до ноября місяця, приїхали до нас вже в українці, коли зранку, п'ять часов ранку, в'їхали з усіх. У мене чоловік полумертвий, виліз на вулицю. І всі ми махали, раді були, що вони ну, все-таки побідили і вигнали росіян. Це так дуже важко.
Ой, дуже важко.
Ну, не залишив. У мене будинок розбитий, кухня розбита, чоловік на кладбищі, корову побивало, машини порозбирали. Оце так.
Дуже вам вдячний, що вижили, тримаєтесь.
Ми тримаємося.
Бережіть себе, молимося за вас.
Да.
І чим зможемо, завжди будемо допомагати.
Ми вдячні вам, що ви привозите навіть наші продукти.
Добре.
Наші ж коли були росіяни, вважайте, сім місяців, вони нам, вони нам взагалі нічого не давали, не допомагали.
Угу. Я взагалі нічого.
Особисто усім, усім українцям, які надають нам допомогу, приїжджають у село.
Ух ти.
Хай їх береже Бог і щоб ми швидше побідили.
Єгор, ким ти мрієш бути, коли виростеш?
Е, воєнним.
Воєнним? Чому?
Е, то, що я колись е, рішив так зробити, мені понравилось.
Понравилось?
Да.
Клас. А що в тебе є, щоб стати воєнним?
Е, у мене є автомат Калашникова, бронік з передової, під жопу штука і да, обойми є настоящі.
Ти мені розказував. Ні. Під жопу штука, клас. Є в тебе це все? Настояще?
Є там багато чого не нашого, але є боєприпас наш американський.
Ага. Ага. Американське.
Да, ми збираємо воєнне.
Круто. <laughs>
У нас є почти багато чого.
Ну, бачите, коли у нас зростають такі захисники, жодна Москальська гидота сюди не пролізе. Ось так.
Як тільки почалася війна у двадцять другому году, у мене тут е, жив е, племянник, внук.
Ага.
І вони освобождали оцей Давидоброд. І не хотіли його пустити, щоб вони зайшли.
Ага.
У нас там дуже красивий у Давидоброді мост. Ви його не бачили, його вже отстроїли туди-сюди.
Ага.
І його вони не хотіли не впустити у Давидоброд орків.
Угу.
І його снайпер убив на третій день війни.
Та ви що?
Йому було всього-навсього тридцять років.
Та ви що?
Я хочу по поводу е, вам, чого я підійшла до вас. Я побачила у вас оці такі фартушки. Подаріть мені, пожалуйста, оце, отакий е, фартух. А чого? Я займаюся, у нас Яготин, Яготинський район Київської області.
Ага.
У мене там живе подруга.
Так.
Вони готовлять е, нашим солдатам, вивозять і в Бахмут, і, коротше, їх волонтери, вони готовлять пирожки, біляши, вінігрет роблять, е, хліб роблять, печення всяке.
Ага. Угу. Угу.
І я їм е, по Давидоброду це ходю, собираю муку, відправляю їм туди муку, а во- а вони там печуть.
Угу. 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 Ой, яка ви.
Оце їм. Та я підійшла до вас і кажу, дайте мені такого халата, я їй наладнаю муку, наладнаю муку і положу отакий халат і скажу, що до нас приїжджала гуманітарна допомога, і це вам дали, щоб ти пирожки пекла у фартуху такому. Якщо можна, якщо можна. Ну мені, ска- ну мені скажуть, ну мені скільки?
Ну, для допомоги нічого не жалко. <laughs> Добре. Ось так.
Отак.
Все.
Все.
Отакий у нас тепер славетний волонтер, а потім Аніжка поїде далі.
Да.
Отака у нас історія.
У, у, Ки- у Київську область, Яготинський район, е, село Фарбоване.
І там тепер також буде їжа життя Дніпро.
А ви... Да, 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 да.
Так?
Дякую вам, дякую.
Супер. Супер.
О, она мне нравится, пойду за ней. О, какая приятная музыка. Хорошо.